Нами сьогодні проводилась робота з першокласниками щодо поводження ними з вибухонебезпечними предметами. Зараз іде опалювальний сезон, ми попередили їх за правильне користування та безпечне електроприладами, так нагадали їм правила поводження на вулиці у разі повітряної тривоги, правила поводження вдома у разі так оголошення її. Також роздали навчальні посібники, ми показали їм мультфільм навчальний, так, де розповідалося про вибухонебезпечні предмети, перші дії у разі його виявлення, так і обов'язково, коли потрібно телефонувати, так у разі його виявлення. Оскільки це першокласники, наша робота була направлена на те, щоб в ігровому форматі розповісти їм, так донести до них їх перші дії, куди потрібно телефонувати, так надали навчальні матеріали, які вони можуть передати своїм батькам, так і з ними опрацювати для вивчення і дорослими, і дітками.